Всіх вітаю, всім доброго дня. сімнадцята п'ятдесят п'ять, сьогодні п'ятнадцяте липня, субота. На три доби я роблю розклад, прильоти, наслідки, місто Запоріжжя. Це буде у нас шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте липня. Давайте ми подивимося, як воно все складеться. Починаємо ми. Перша частина лівого берега зараз іде. Це у нас Дніпровський кусок району йде. Далі йде Вознесеновський, Олександрівський, Заводський і сюди ж зайде Балабіно. Давайте дивитися. Дніпровський район, який на лівому березі. Так, на рибку пльоточки припали, але і лілія. Це буде перший день. Бачите, хлопці будуть наші відповідати і добре будуть відповідати. Тому і рибка нам випала. Другий день труна, зміни, але вони будуть не серйозними по дитині, відпрацьовувати їх будуть ретельно. Далі по косі йдуть пташки, опять іде всадник з новинами, письмо, книга. Коротше, тут щось таке накрутили, навертіли, але покращення йде, йдуть останні три карти, серце ж, лелеки та дерево. Так що все буде добре. Що це тут таке за рішення, не знаю. Ну, хто його зна. Будуть кричати сирени, буде щось таке, але, в принципі, я не бачу самих, а що, що, що там вообще в, в принципі може бути. Якось воно і не показало нічого. Далі йдемо по Вознесеновському району. Тобто це оцей був третій день, він нічого не показав, в принципі. Е, так, Вознесеновський район, міста Запоріжжя.
Так, на всадника перший день, пташки, письмо. Бачите, от повтор такий йде, якась іде подія по хресту, іде допомога, хлопці в союзі, але зміни дуже швидко. Незрозуміла буде ситуація довгий час, але а, ключ в наших руках. Тобто будуть вони за це тут сперечатися, от воно буде неясним, але по-любому ключ в наших руках, так що все буде добре. Дуже багато тут оповіщень, дуже багато всього, і всадники, і письмо, і пташки, тобто все, що можна показати, показало. Ну і пташки — це ще нерв. Собака, хлопці, це все допомога, нерв, це оце таке. Далі по е, зіркам захист Всесвіту йде нам на другий день, тобто все буде добре, давайте ми його роздивимося. Ну, тут таємниця припала книга і ось успіх теж по клеверу, так що все буде добре. Далі, третій день, змійка, роздивляємося ми цю змійку. В основному це показує зрадників, причому це наші зрадники, які е, рідні, як кажуть. Але тут буде ресурсна карта, так що і по ним піде рішення, скоси їх. Так що нічого вони тут не доб'ються, нічого вони тут не отримають. Все буде добре. Поїхали далі. Олександрівський район міста Запоріжжя. На кольцо йдуть рибки, тут е, будуть працювати, і ось іде і змія, і тучі. Будуть зміни йти. Ну, так воно не показує впряму, що будуть якісь проблеми, але якщо вони будуть, вони пройдуть по дитині. Ну, таке, да. Бачите, тут дві карти, ось вони лежать так. Тут іде ось трансформація сонця. Ну, тобто якісь будуть зміни, але вони не повинні бути дуже якимось такими, знаєте, потужними. Ні. Далі по якорю, другий день, Олександрівський район, пльотки, подія, і люди будуть задоволені. Що це за подія? Покажіть, будь ласка. Башня. По луні. По серцю.
Я по цим картам можу сказати, от, да, я спитала, що за подія. Я можу сказати, що так, тут ще й пльотка присутствує. Так, тут можуть статися якісь вибухи по башні, да, вона може це показати. Але, е, бачите, люди задоволені, значить, воно якось, що воно нам зробить? Ні, дерево, люди остануться живі, звістки будуть гарні. Пошкодження можуть бути. Можуть бути пошкодження, бачите? Я спитала за людей зразу тут же по ходу. Впала лисиця, корабель і клевер. Ну, не повинно тут бути загиблих, це точно, травмованих також. Також не повинно бути. Але я вам можу сказати, я багато карт кинула, можуть бути пошкодження, можуть, можуть. Хоча хлопці, ось вони самі випали, вони будуть дуже старатися. Ви бачите, воно по луні, по серцю так от іде. Працювати вони будуть по повній програмі. Ось, бачите, такий нерв по пльоткам, тобто тут буде і вестися така е, конкретна робота. Ну, в общем, якось так. Так, а третій день, третій день. Я щось так накидала і забула, що там було в третьому дню. Третій день. Де, да, оповіщення йдуть, але йде стабільна ситуація і захист Всесвіту. Трошки випала жіноча енергетика, але дивіться, іде по, е, іде ресурсна у нас тут карта, але йдуть трошки, бачите, і пошкодження також. Так, а ну дайте я подивлюся Олександрівський район ще на цій колоді.
Ну, от посередині день отакий. Тут, тут щось таке воно таке буде. Давайте подивимось. Перший день на королеву жезлову падає король чаш, тут буде вдача, тут буде все добре. Ось основна карта королева жезлова, все буде в порядку, все хлопці пропрацюють. Прикрито трошки папесою, але буде вдача. Другий день оце йде дев'ятка мечова, тут страхи, тут відчай, що тут трапиться? Що тут буде? Багато бажань тягнемо, буде рицарь, будемо відбивати, але королева тут лежить все ж таки. Королева лежить, будемо відбиватися, і все ж таки остановка буде. Зупинка буде по четвірки і трансформація. Ну, в принципі, ми будемо мати непогано тут все, і по чашам ці дві карти впали. І третій день по пажику, по землі, тут і теж падає, ось ідуть втрати, але вони по зіркам. Тут ще йде і захист Всесвіту, тобто... Так, а що ми відрізаємо? Обман. Обман, обман відрізаємо. Ось вісімка чаш, тут така тяжкувата карта. Я спитала, що ми відрізаємо. Але в цілому виконавці, виконавці, іде, іде втрата. От по, по третьому дню даже йде втрата, десятка впала. Втрата, причому ресурсного чогось такого, але тут іде і захист Всесвіту, відрізання якогось обману, якоїсь хитрості. Цікаво, що це таке, я не, не дуже так зрозуміла. Ну, подивимося, що воно, як воно проіграється. Так, давайте глянемо, чи будуть постраждалі люди в Олександрівському районі. Я там дивилася частково зразу, але давайте взагалі Олександрівський район. Трошки нестабільна ситуація, але сонечко лежить, вибір є. Ну і давайте я трошки докладу маг. От там, бачите, яка ситуація, де я докладаю на двійку, іде маг, добре, це хорошо, якось воно трошки стабілізує. Тут, де сонечко і все вроді як нічого, воно в підвішеному стані. І на вибір випадає дьявол. Ну, тут таке, що, знаєте, може щось таке трапитися, тому що і повішаний, і ну, три таких аркани, ось вони випали. Четверте було Тут старші аркани, і сонце, і вибір, і двійка, трошки нестабільна тут іде ситуація. Сонечко лежить між двійкою, тобто не дуже така впевненість. Тут теж вибір. Тобто це сонечко, воно не дуже стабільне, скажімо так. Можуть люди постраждати. І коли ми розкриваємо, то виходить, що ось на двійку йде маг, вроді як нічого, да, вроді як все добре, класно. Але на сонце йде невпевненість і на вибір дьявол. Можуть бути постраждалі люди в Олександрівському районі, в цілому взагалі я маю на увазі. Так, давайте подивимося Заводський район. Так, дурень, рицар і обман, хитрість. Ну, давайте я докладу перший день. В принципі, непогано, ми будемо задоволені по чашам, трійкам, але ось бачите, бойова буде ситуація і дуже така жорсткенька, але щось таке нове буде. Далі, але ми справимося з цією ситуацією, справимося. Далі, по рицарю тут потенціал і тут все якось, знаєте, з ресурсом, тут все нормально, так стабільно, жорстко ми стоїмо. Шанс є на руйнування, але все ж таки буде по рицарю все добре. Бачите, от ідуть оці тузи, вони дають ці і шанси, і бажання, ну повинно бути все добре. По двійки чаш все буде добре. Так, далі, третій день, що ж тут у нас за обман? Обман у нас іде башня, люди, і п'ятірка. Тобто це дуже схоже, оце як може впасти, зіб'ємо, воно нам не дасть нічого, окрім ще щось кудись попаде, знаєте, от таке щось воно неприємне. От, от ситуація схожа, що збили, воно впало і тільки пакость нам принесе. Хоча ми не знаємо, куди вони цілили і, як, і що б було, якщо б вони попали. Так що ось хай, хай краще буде так, чим воно те гепне десь, знаєте. Хоча там постраждалі люди були, але ж а, загиблих там не було, я зараз скажу за Шевченківський район. Так, ну і поїхали далі. Заводський район ми подивилися, тепер посілок Бала. А, давайте я взагалі подивлюсь лівий, лівий, першу частину лівого берега, Дніпровська частина району на лівому березі, Вознесеновський, Олександрівський, Заводський, стан людей.
Так, ну ось е, по тузу більш-менш нормально по почуттям. Тут іде ясна ситуація, і тут іде от такий мечовий паж. То я вам скажу так, що мечові, звісно, вони можуть показати, а, що може бути даже, ось тут ще й королева падає на туз, то тут ще даже можуть бути, то, що ясне питання, то, що все, цей, а, вообще меч показує гарну ситуацію, да, із тузом, але тут можуть бути і операції такі, щось таке може бути, тому що тут ще йде жезлова королева. Тобто може бути ще організація і тої операції. Ну, а тут іде паж по сонцю, то, знаєте, як, ну, вроді як більш-менш біла полоса, якось воно пройде, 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 тут не повинно бути нічого такого е, поганого. Зараз я ще докладу по третій. Да, тут іде імператриця, тут все буде нормально по людям. Так, далі дивимося. На третій день взагалі ідеально там. Другий отакий з мечом, а третій от нормально. Так, далі. Посілок Балабіно. Ну, чого ти падаєш? Ой, куди ти, куди ти падаєш? Так, впав рубашкою отак, то він нам нічого. Так, горяча, горяча буде ситуація, щось відріжеться у вас. А ну, перший день, перший день. Як почнеться, так і закруглиться, бо тут ось іде мир і трійка жезлів, так що все буде там, в принципі, повинно бути нормально, але буде там двіжуха у вас. Може, навіть і дрони ось його зіб'ють, скоріш всього. Далі, далі відрізання чого? Ой, тут падає, люди, я вам так скажу, відрізання, відрізання захисту. Відрізання захисту, це захист, це упорство захищатися. І ось воно як відрізається, і йдуть втрати. Ідуть втрати, і багато іде бажань. Кризисна ситуація. Другий день стрьомний, сразу вам скажу. Стрьомний. А ну що тут? Що тут у нас? Ой, да. Іде у вас там і робота, і вроді як нічого, але захист ось він іде у вас. Ви захищаєтесь по сімки.
Так, ну і третій день по четвірки повинен бути нормальний. Тут і десь якийсь обманчик по сімки, але летіти буде. Значить, значить відіб'ють наші, відіб'ють, тому що тут іде ось королева, вони справляться з цим. А ось другий день у вас стрьомний, люди. Перший день теж такий бойовий, але відіб'ють, а от другий день мені дуже не подобається. Ну, давайте ми глянемо на Ленорманах. Бачите, другий день який? Тут пройде по клеверу, тут по якорю. Я зараз якорь відкрию трошки. Так, рибки. І люди будуть задоволені. Тобто все одно по першому дню у вас ідуть гарні карти, по-любому. Тут іде по клеверу третій день. І по дитині допомога буде. Ну, щось якась там буде, але воно все. А от другий день зараз я роздивлюся. Ну, по-перше, це точно йдуть зрадники. Точно будуть, ось, пожалуйста, впали криси, впала башня. Якісь можуть бути у вас люди пошкодження. Так, падає хрест, подія, але захист Всесвіту буде. І ще іде і розвілка. Зараз я вам все розкажу. Так, значить, відкриваю я цю змію. І ось воно все починається. Ось воно все починається. Подія. Але все це прикривається захистом ще й Всесвіту. Бачите? Розвілка також іде, але іде й дерево. Дуже багато буде клопоту та всадник новин. Я можу сказати так, пошкодження можуть у вас статися, бо у вас дуже серйозні оці три карти. Дуже серйозні. Вони йдуть одна за одною. Але, але потім стається подія, яка йде по захисту Всесвіту і розвілка. На жаль, захист Всесвіту лежить між розвілкою і хрестом. Ну, якось воно так. Ну, в будь-якому випадку, захист зірок по-любому, і вам падає дерево, сім'ї будуть живі. І коріння також, і роди. Давайте я гляну, чи будуть у вас постраждалі люди. Руйнування, руйнування можуть бути по крисам, по башні, вони можуть бути. Але по розвілки там ще таке.
Зараз подивимося по людям. Ось чоловік випав, ключ і стабільність. Ну, прекрасно. Я вам скажу так. В принципі, в принципі, непогано. Непогано з ключом, зі стабільністю. Не, непогано. А, але ось, розумієте, по луні йдуть нерви. Постраждає нервова система, звісно, тіліпання оці. Ну, так от. Так от. І можуть постраждати е, е, такий руховий апарат. Тобто щось таке конкретне, знаєте, там перелам, чи так, травма якась така, е, не остре колюча, а іменно таке щось, травма така якась може бути. Але вона не буде тяжкою, вона вилікує. Скоріш всього, це може пострадати чоловік. Скоріш всього. Ось. Але я вам хочу сказати, от я зараз покладу на цю пльотку. Так, тут випадає коса. І на дом. От що я так дивилася, бо дом рядом з пльотками лежить. Так, це буде якась травматична ситуація. По косі вона навіть може бути ще і колюща, режуща. Але вона не буде серйозною, вона буде по дитині, і тут впало ще й дерево, так що все буде нормально. Ну, може таке трапитись. Балабіно, бережіться, у вас стрьомна ситуація по розвілки. Коли падає розвілка, це дуже добре, бо ця подія може не трапитись, там дуже багато карт у вас впало. Це добре, що впала розвілка в цю кучу всю, бо це ще може в останній момент по всесвіту просто змінитися. От якийсь раз, рух і все. Зрозуміли? Все, я вам показала, все розказала. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і почуємось, па-па.